Ідеальний подарунок для бігунів та триатлетів, які вже мають все, про що тільки можна мріяти, це окуляри Oakley. Топ три варіанти. Перший — це Oakley Kato, такі як в мене, в Марка Кавендіша, Мутаса Баршима та Крістіана Блюменфельда, просто ідеальні окуляри. Другий варіант — Oakley Sutro, які є більш стильними і в трошки менш спортивній оправі. Третій варіант для тих, хто взагалі вже має все в житті, це Oakley Frog Skin, які виглядають нереально яскраво та прикольно. Вони підходять для тих, хто вже має все, що було в першій шафі. А що робити, якщо ваш друг бігун вже має Oakley? Не біда, просто купуйте йому другу або третю пару, бо Oakley забагато не буває, і кожна наступна пара окулярів зробить його життя щасливіше. Детальніше про технологію Prizm, патенти Oakley, історію бренду та все-все-все дивіться на нашому YouTube каналі, а також забирайте там промокод на знижку на власні Oakley.